Продуктові набори, одяг, юридичні консультації. Волонтери у різні способи допомагають переселенцям адаптуватися в нових містах. Однак цього разу в Білій Церкві вони вирішили провести для переселенців з дітьми майстер-клас кулінарії. А що готували, знають і розкажуть наші кореспонденти.
Не лише допомагають, але й відволікають від буденності. Волонтери Української освітньої фундації організували для переселенців майстер-клас приготування лінивих вареників. Залучили до нього 9 мам з доньками. Мета такої незвичайної ініціативи – об'єднати родини за спільною справою та пізнати українські кулінарні традиції. Для цього й обрали саме національну страву. Як розповідає одна з організаторок, подібний захід проводять вперше, тож і учасників запросили небагато. Але якщо ініціатива сподобається, планують її продовжувати.
Час провести з дітьми, і це такий позитивний час, да? А якщо ще щось спільна діяльність, це і зближує, і враховуючи психологічну ситуацію, емоційну, мені здається, що сьогодні ми трохи їх перемкнемо на якусь іншу хвилю. Шеф-кухар запропонував 5 блюд на вибір. Там були салати, різні-різні багато, але я вважаю, що все ж таки вареники – це така українська асоціація з нами. Ми хочемо це зробити на постійній основі. Наступним кроком буде, де буде батько і син. І так думаю, що ми будемо готувати якийсь борщ чи щось українське національне.
Цього разу кулінарним досвідом з малечею ділився кухар Андрій Колісник. За його словами, рецепт лінивих вареників простий і відомий усім українським господиням. Тож для приготування знадобились кисломолочний сир, яйця, борошно, манка, сіль та цукор. Повторюючи за Андрієм, дівчата змішали інгредієнти за певною послідовністю. Потім готову масу розділили на кульки та поставили варити.
Коли проводиш дитячі майстер-класи, вони дуже такі прям заінтересовані, вони дуже як це вовлікаються, дуже сильно вовлікаються, і мені це подобається сам процес і зворотній зв'язок з дітьми. Я хочу якось хоч маленькими своїми вкладами зробити щось приємне для дітей. Я розумію, що може із цих дітей там троє-четверо будуть десь в майбутньому кулінарами, то якщо от цього буде моя заслуга, то типу, це буде дуже-дуже-дуже приємно. І мені хочеться допомагати і просто так допомагати, учити їх і цим самим урізноманітнювати їхню буденність.
На приготування страви мами та їхні донечки витратили менше години. Порції вийшли по-справжньому домашні – 25 вареників на тарілці. Їх прикрасили фруктами, м'ятою та додали сметани. Ну і, звичайно, не обійшлось без дегустації.
Дома не робили, не ліпили, але знаючи такий рецепт, що будемо це робити разом вдома. А що тобі сподобалось найбільше? Все. Все? Давай, ліпити.
Ліпити отак, катати, а мукою отак от.
Угу.
Да? А що ще?
Все.
А яєчко отак. Да?
Це класно, це об'єднує, це мотивує, це вони дивляться на інших і самі потім куштують, що самі приготували.
Мені подобається саме то, що необичними варениками тут готовимо.
Ніколи не робили такі кульками. Ми завжди робили так, як зазвичай, ковбаскою і різали, тому це для них точно нове. Діти дуже люблять такі заходи, особливо коли є багато дітей. І тому ми дуже дякуємо, дуже вдячні за те, що такі заходи проводяться.
Всі ці жінки з дітворою переїхали до Білої Церкви з різних куточків України – Бахмута, Бердянська, Краматорська, Горлівки, Торецька, Чорнобаївки та Енергодара. В їхніх очах ще й досі біль та страх. Але подібні заходи, як стверджують самі переселенці, повертають їх у мирні часи та дають надію на нове спокійне життя. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.